Псалом 62:5 так каже: "Так я буду в житті своїм благословляти тебе ради імення Твого, буду руки свої піднімати". Всі ті самі слова, що говориться. От ви замітили, одне слово є тут «благословляти». От ви ніколи не задумаєтесь, що таке означає слово «благословляти». Ми часто благословляємо людей, так? Ну, людей, дітей, всіх благословляємо. А тут Давид благословляє Господа. От що це означає слово «благословляти», на вашу думку? Подумайте собі. <clears throat> Дивіться, воно означає багато значень. У цьому рядку це слово означає, що я буду хвалити Бога. Коли ми людей благословляємо, ми даємо їм настанову. Да? Коли ми людей благословляємо, це слово вже ми не хвалимо їх, а ми їм бажаємо. Слово благословляти дуже багато, багато є значень. І в цьому рядкові слово благословляти — це буду хвалити Господа.
Нехай славлять ім'я Його танцем, нехай вигравають для Нього на бубнах та гуслях, бо знаходить Господь уподобу в народі своїм, прикрашає покірних спасінням. Хай радіють у славі святі, хай співають на ложах своїх. Прославлення Бога на їхніх устах, а меч обосічний у їхніх руках. Тут теж ми, ну, там дальше написано про ворогів, останні два вірша, останні три вірша.
Але все одно, навіть він уже, Давид пише, що навіть коли ми в церкву приходимо, він, хто славить Господа, він вже, бачите, називає їх святими. Ми маємо думку тримати в серці, в умі, що ми дійсно, коли приходимо, ми не просто діти Божі, ми святі. Ось так. І ми маємо дійсно прославляти Господа.
Брат Максим, виходь, будь ласка. Брат Максим рішив. Що ти рішив? Женитися. Мабуть, виріс, да? От. Ну йди, веди свою помічницю. Ну, ви вже бачили їх, знаєте наміри їхні. Багато хто зустрічав те. От, все-таки вони рішилися. Багато думали, міркували, молилися. От, і все-таки вони рішились на те, щоб створити разом сім'ю. Скажи, будь ласка, Максим, коли ви плануєте весілля?
Десь в кінці вересня.
Кінець вересня. Молимося за те, щоб Господь благословив підготовку до весілля, щоб вони випробували своє серце, свої відношення, і щоб після чого заключити союз. Згодні? Тоді молимося.
Ми між собою повинні одне одного поважати. Тому що ми сім'я, ми одне тіло, ми церква. Знаєте, я сам про себе думаю, інколи брат молиться, і ми неуважні до цієї молитви. І думаємо, що ніхто не бачить. Да, ніхто не бачить, але Бог бачить. Я вчора сусідці казав, то я вона вже прожила 74 роки. А я до неї кажу, що, ви знаєте, ми всі ходимо під Богом. Так само вчора я був на фазенді, і директор, бывший директор маслозавода, голова колгоспу Білашов, і до мене каже: «Міша, я тебе прошу, ти ходиш до мене, а чого ти в церкву ти вчора?» Я кажу, ми в суботу не ходимо, в неділю. А ти мені скажи, коли кінчиться війна? А я кажу: Василь Іванович, все в руках Божих. Да, я розумію, але коли кінчиться ця війна? Ми, знаєте, да я так само надіємося на людську силу, на людську міцність, на Божу міцність ми не розчитуємо. Я до нього кажу, що от прийде время, Настане тиша, і ми будемо думати, що це все ЗСУ зробило. А все в руках Божих.
Я запрошую двох сестричок, у них день народження було, і Олешка, будь ласка. Де Віта? Пропала. Віта, Лена і Олег. Ви вже станьте посередині, так з усіх сторін Романича, зроблять фотографію, побачите, що він на щось скаже.
Я думаю, квіточка, квіточка. Оце така квіточка.
А я сижу і думаю, коли це третю шоколадку купили? Це третій у нас.
Добре, давайте ми за них помолимося.
І Давид сказав, хто може вбити істинного Бога, той почув Давидину розмову і сказав царю.
Розмову, да. Угу. І що цар зробив?
І цар позвав Давида.
Ніхто не журиться через цього филистимлянина, бо я слуга твій, піду на битву з ним. Саул заперечив Давидові: "Ні, ти не можеш з ним битися, тому що ти навіть і не солдат, а Голіаф з юності приймав участь у битвах". Але Давид сказав Саулу: "Твій слуга пас батькових овець. Господь, який врятував мене від одягу, і спробував трохи пройтися, бо він був незвичайний до такого вбрання. Я не можу ходити в цьому, я не звик", пожалівся він Саулу і все з себе зняв. Потім